10 година ранку, 2 березня. Вітаю вас.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль.
Із цих слів, які звучать в телемарафоні новин і стали звичними для всіх українців за 8 місяців, починається прем'єрна вистава ВПО. Цією постановкою 27 жовтня в четвер Чернігівський обласний академічний український музично-драматичний театр розпочинає 97-й театральний сезон. В ній, напевно, кожен впізнає себе або своїх рідних та знайомих. Бо історії ВПО, внутрішньо переміщених осіб – це історії мільйонів українців, які отримали цей статус. І багато хто не 8 місяців тому, а 8 років тому, у 2014-му.
Ми перебували в цьому стані з 2014 року, але поки воно десь було там далеко, ну щось відбувається, ми слідкуємо, але воно начебто не про тебе.
Зараз це про всіх нас, говорить режисер-постановник, бо він сам, як і більшість акторів, задіяних у виставі, побували в ролі переселенців або ВПО, але не на сцені, а в житті.
Ми звідси виїхали на 23 чи 24 день. От, це було там 18 березня, тобто ми там за декілька днів до того, як знищили міст, от, ми виїхали до батьків. Це, ну, там, ми до батьків як приїхали, це було таке, а що робити далі? От, і сюди воно переноситься так само, що, ну, от, і, там, мій персонаж, вони виїжджають з Ірпеня, і він так само не розуміє, що робити далі, як бути далі.
Артистка Ганна Ярова в свій час навіть двічі за життя змінювала місце проживання через війну в Україні. З Луганська переїхала в Харків, звідти в Чернігів, а навесні знову тимчасово виїжджала з нашого міста. Каже, вистава більш ніж реалістична.
Я як людина, яка заїхала у гуртожиток у 2014 році, то там були теж різні люди, і теж хтось подобався, хтось не подобався, з кимось було важко, з кимось легко було. І теж були сварки, і всяке інше, ну, як в житті буває.
Всі привнесли у виставу власний досвід, дрібнички, які наповнювали їхнє життя в складні дні весни 2022 року і наповнюють зараз. Микола Бичук 24 лютого навмисне приїхав у Чернігів, щоб допомагати землякам. І вважає, що навіть у ситуації переселенців є позитивний досвід.
Те, що люди об'єднуються, да, навіть коли вони знаходяться в таких умовах життя, вони все одно вони знаходять спільну мову, от, і якось домовляються, і життя продовжується. От, мені здається, що це дуже такий позитивний момент.
І навіть ті, хто не виїжджав за межі міста, почуваються внутрішньо переміщеними особами.
Ми всі, от саме внутрішньо переміщені в плані психічному, в плані навіть фізичному. Тебе ж, як цитата з вистави, вирвали з корінням і вирвали з того життя, нашого минулого життя немає. Ми вирвані всі З того ми переміщені.
Автор постановки, заслужений артист України Андрій Бакіров, визначив жанр цієї вистави як зустрічі на кухні під час війни. Зустрічі подекуди дуже різних людей.
Всі вони щось втратили, бо якщо б не втратили, вони б не опинилися тут. Але так чи інакше, от різні люди, вони пристосовуються один до одного, вони шукають спільної мови через конфлікти, через якісь побутові проблеми. Саме тому от енергетичний посил, в принципі, він має бути позитивним, не дивлячись на те, що у виставі навіть відбудуться якісь такі складні події. Дуже хочеться вірити, що все ж таки наша українська людина сьогодні вже зрозуміла, що тільки разом можливо все.
Вистава створена за твором «Війна, кухня і вісім випадкових людей». Це трагікомедія, написана навесні 2022 року українською письменницею Іриною Феофановою, яка з окупованого Ірпеня переїхала в Яремче. Планується, що 27 жовтня авторка також відвідає прем'єрний показ.